Новітню історію запорізький «Металург» починає не лише з новою емблемою, а й у новій формі. Саме з презентації екіпірування розпочалася предсезонна прес-конференція. Форма виконана у традиційних клубних кольорах – чорний, червоний та жовтий. Керівництво «Металурга» сподівається, що ця форма стане для відродженої команди фартовою.
Придется поднимать ее заново. Будем пытаться, стараться, все для этого делать.
Після форми настав час знайомитися з новим тренером. Минулого тижня команду очолив Ілля Близнюк. Під керівництвом цього спеціаліста футболісти «Металурга» завершили підготовку до нового сезону.
Первый очередной у нас был э, общий физический сбор, который мы провели э, на территории города Запорожья, в частности на э, базе футбольного э, клуба «Металлург».
Працювали не тільки над фізичною формою, ігрову практику здобували у товариських зустрічах. Суперники майже завжди були сильніші.
Мне кажется, лучше играть с сильными командами, которые м, зарекомендовали уже и себя и в первой лиге, и в премьер-лиге. Результат для нас был не важен, поверьте мне, но пищу для размышлений, а также э, уровень самих футболистов немножко вырос.
Перший офіційний матч відбудеться вже завтра. Зізнаються чесно, дива не чекають.
Вот первый матч у нас с «Жемчужиной». Все в ожидании чуда, я вам скажу, что да, и мы тоже в ожидании чуда, только какого? То, что мы будем биться, это однозначно. Но за месяц-полтора я еще не видел специалиста ни одного, который бы создал команду из ничего.
Головне завдання на сезон – потрапити в десятку кращих команд другої ліги. Про вихід до першої мріяти поки що зарано.
Однозначно, я думаю, при там, самых радужных мечтах мы даже ну, не ставим на данном этапе задачу выхода в первую лигу. Я думаю, это, ну, согласятся все и понимают.
Підтримати відроджений клуб просять всіх городян. Запрошують не лише відвідувати матчі, але й купувати клубну символіку. Фінансово підтримати команду можна і придбавши клубні картки.
Хотелось бы, чтобы весь город помогал и способствовал развитию нашего клуба. Потому что клуб у нас городской, мы же представляем не себя, а представляем весь город.
Перший крок на підтримку «Металурга» можна зробити вже завтра, купивши квиток на матч Кубка України проти одеської «Жемчужини». Гра розпочнеться на Славутич-арені о дев'ятнадцятій годині. Юлія Пасько, Олег Мовчанюк, Т В п'ять.